Позивач Нечипорук Євгенія Миколаївна подає позов проти вдови свого колишнього коханця. Вона вимагає виплачувати 2000 тисячі гривень аліментів щомісяця на утримання дитини. Відповідач Коваленко Тетяна Миколаївна обурена такими вимогами коханки покійного чоловіка. Ви розумієте, Ми з Сережею зустрічалися три роки, знайомі були. Вибачте, вибачте, хто такий Сережа? Сережа, це мій Сереж. муж, так сказати. Человек, с которым я встречалась на протяжении трех лет, Коваленко, Сергей Владимирович. И у нас были очень хорошие отношения, дружеские, мы очень друг друга любили, у нас были романтичные отношения. Да, да, да. да я узнала, конечно, да, что конечно. Сережа был женат, но угу. вначале он этого не говорил. Мы с ним 20 лет прожили. Он очень плохо выплеснулся свою позицию. Как можно спокойно слушать? Я вас а ты... попрошу это сделать. Если бы вы хорошо обжили, жили, вас бы муж бы не ходил на сторону. Позывачка, если бы не было таких, как вы, и так и... жили бы нормально. Разговариваете с судьями. Извините. И Сережа, когда уже сказал о том, что он был женатым, что он есть женат, конечно, я сначала расстроилась, хотела прервать отношения. Но понимаете, он такой был отзывчивый, он так внимательно относился ко мне. У меня уже были достаточно большие чувства, чтобы это все прекратить. Невинная и это ничь. уже было выше наших как бы, сил. Уже потом, спустя где-то больше года, я забеременела. Вначале хотела сделать аборт. <свы> ну, Сережа, понимаете, он такой человек ответственный. И он настоял на том, чтобы сохранить ребенка. Еще Гришенька не родился. Сережа уже тогда мне казалось любил его больше, нежели я сама. Ты поверила? По Чоловіку видно, как он относится, понимаете? Ой. Его не скроєш. Он я була беременна, я он я... меня постоянно наберегає вечерність. Відповідь, я вдруге нагадую вам, що в залі судовому треба зберігати порядок. Якщо ви повторно порушити мою вимогу, я буду змушений вас оштрафувати. Очень тяжело, ви знаєте, очень тяжело слушати. Продовжуйте. По ньому було видно, що він до мене відносився. Он не давал мне никакую тяжелую работу. Всегда приходил, спрашивал, как мое состояние. Беспокоился за витамины. И мне вообще казалось, что он, он больше любил того ребенка, нежели я сама. Да, я знала, что Сережа больной был на сердце. И иногда он приходил домой, видела, что чувствует, ну, выглядит неестественно. Какие ваши вымоги? Знаете, я работаю медсестрой. Содержать ребенка не так нелегко. И тем более я знаю, что Сережа, он был состоятельным человеком. А и вообще, почему немного... вы постоянно говорите, был? Ага. был? Он умер. Потому что два месяца после рождения он, может быть, из-за нее и умер. Понімаєте, я я нічого не робила такого, щоб довести чоловіка. У мене тоже були чувства к нему. І не знаю, менше ли ваших, або більше, ну я його любила, і у мене був от його рідёнок. Давайте так, ви проявили позу про стягнення елементів. Я розумію з дружини вашого померлого коханця? Да, ну Серёжа да. ще при житті, ну... он Ребенка признал своим, и все документы сделал И он говорил позвачка, о том, что Позывочка, чтобы... шановна Если вы посылаетесь на какие-то э, обстоятельства Вы должны подтверждать документами У меня есть документы У меня Які? есть свидетельство У меня есть свидетельство о рождении Справка Заключение экспертизы о том, что он действительно Сергей Владимирович Является отцом моего ребенка И свидетельство о том, что Он подтверждает о том, что он есть Батько, дитина. Шановна, я не розумію, а яким чином у вас є заключення судмедексперта? Це ви що, після смерті вже зробили його, чи коли? Вона підготувалася дуже добре. А якщо при житті, хорошо. то Понимаете? навіщо це? Він що, не вірив? Він вірив, що є дитина. Але, бачите, потім, коли створилася така ситуація, що Сережі не стало... Я зробила ці документи. Ну, гаразд, ми оглянемо ці документи з приставу, будь ласка. Відповідач, вам слово, будь ласка, поясніть, бо тут досить заплутаний в цій історії. Ну, що я можу сказати в цій ситуації? Мені дуже важко говорити. Может, он и умер из-за того, что вот такие вот попадаются на свете. Мне очень тяжело говорить на эту тему. Ну, при чем здесь я? Скажите, пожалуйста, почему я должна отвечать за то, что сделал мой муж? Что она родила этого ребенка? У нее что, головы нет? Своей мозгов? Почему я должна платить ей эти деньги? Скажите, пожалуйста, неужели в нашей стране есть такой закон, что жена должна платить всем любовницам ее мужа? Я не є сім. Скажіть, будь ласка, ви чуєте? Я перепрошую. Я... Ви знали, що у вас у чоловіка є коханка? Та знала я, що вона є. Звичайно знала. Я всячески старалась зберегти сім'ю. Слава Богу, що син мой не знає та бит. Просто це була... не хочу травири. Це була і це був єдиний випадок в вашій сім'ї. Ні, сім не єдиний. У меня есть доказательства, я начала разбирать его вещи, обнаружила письма к его любовницам. То тобто це не единый випадок? Не единый. И всем он что-то обещал. Понимаете, в чем дело? Всем. Так почему я должна, что теперь всем должна платить? А звідки у вас такие думки, інформація, що він щось обіцяв? Вот почитайте письма. Пристав, будь ласка. Да, тут інші фамілії зазначені в якості тренувачів. Ми просто не встигли їх відправити. Я коли почала розбирати речі, я обнаружила ці письма. У когось є ще якісь докази по цій справі? У меня есть свидетель, который может подтвердить то, что Сережа при жизни говорил о завещании, куда он хотел включить моего ребенка. Еще и обсуждали этот вопрос. Мы свободно обсуждали эти вопросы. Ну, Сережа беспокоился. Со мной он за этого жизнь. не обсуждал. Значит, вы не подходили к нему с такой любовью, чтобы он к вам обсуждал. Я не думала о его смерти. А, а. вы надо думать. За ваши поведающими. Спилкование на между собой, а с судом. Пристав. Запросіть, будь ласка, свідків сторони. Назвіть себе свідок. Малахова Єлена Івановна. Ким ви доводитись позивачу. Это моя подруга з детства. Ми з нею как бы з самого детства дружимо, і я в курсі всіх собак, що у неї відбувається. Скажіть, будь ласка, що ее, вам відомо вести? по цій справі? Відомо те, що десь за місяць до народження дитини Сергій був такий сумний сидів, так подивився на Женю і каже, я хочу включ, включити нашого сина до заповіту. Слава Богу, що він його не оформив. Діло в тому, що Женя була в шокі. Вона говорить, Боже, о чому ти говориш? Како завіщання, Ти говорить, ну все може бути, мало такої тобто... Я хочу сказать, что Женя в принципе очень спокойный человек, очень такая да. То есть невинная это овечка, невинная овечка. Ничего подобного. Да, Ничего это подобного. ты, наверное, ее научила. Ведь повидач. Совечица нашлась. Посмотрите на себя. Посмотрите. Я считаю, что ребенок как бы ни в чем не виноват. То есть, а в чем виноват мой сын? Почему он ну, должен страдать? В данный момент мы отстаиваем права. Свідок, я вас закликаю до порядку. Враховувати щось чи не враховувати це вже справа суду. Тому прошу порядку в судовому засіданні. Зараз так, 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 дякую суду, все зрозуміло. Суд готовий нести вердикт справи і виходить для прийняття рішення. <звук> Суд прийняв рішення. Відповідно до статті 25 сімейного кодексу, зазначено, що жінка і чоловік можуть одночасно перебувати лише в одному шлюбі. Відповідно до пункту 9 статті 7 сімейного кодексу зазначено, що сімейні відносини регулюються на засадах справедливості, добросовісності, розумності і відповідно до моральних засад суспільства. На жаль, померлий і позивачка знехтувала цими засадами. Однак при цьому, панове, заявлено в суді засіданні позивачем з наданого свідоцтва про народження, однозначно випливає, що у дитини позивачки не може бути іншого батька, ніж померлий Сергій Володимирович Коваленко. Дане твердження суду ґрунтується на тому, що згідно з пунктом 1 частини 2 статті 125 сімейного кодексу, якщо бати та матько дитини не перебувають у шлюбі між собою. Походження дитини від батька визначається за заявою матері та батька дитини. І оскільки прізвище дитини в свідоцтві про народження записано Коваленко, це означає, що покійний Коваленко за життя визнавав себе батьком цієї дитини і, відповідно до закону, рахується її батьком. Що стосується безпосередньо позовних вимог позивачки, то суд не може погодитися з тим, що законно дружини, а нині вдова померлого Коваленка, повинна нести тягар утримання дитини, яка була зачата з іншою жінкою і колишнім чоловіком в період їх законного шлюбу з померлим. Дане твердження суду виходить з того, що обидві жінки не перебувають між собою в будь-яких родинних відносинах і не можуть бути пов'язані між собою аліментними обов'язками. Зв'язку з вище викладеним. Суд приймає рішення про відмову в задоволенні позовних вимог. Однак, в даній справі суд бере до уваги інтереси прав дитини і радить вам, позивачка, звернутися до нотаріальної контори, а також до суду, якщо це буде необхідно, для того, щоб ви, як законний представник вашої дитини, Могли отримати належну частину від спадщини померлого. Рішення прийнято. Мой районок не буде в нічого в щемлю. Від же ж наслідник і же сын, син, як і старий Поэтому Тому я буду йти далі, щоб досягти своїх прав. Я не понимаю, почему я должна делить свое имущество, которое мы нажили совместным трудом, с мужем, с этой особой. В ущерб моему сыну. Я не понимаю этого.